У нас кожних дві години, значить, є автомобіль, який в термоконтейнерах, у нас тут є термоконтейнери, звичайно, ми транспортуємо в центри крові для екстреної переробки цієї крові, центрифугування, розділення і так далі. Кожних дві години це для нас є закон.
Ось яка черга із охочих стати донорами утворилася сьогодні у будинку воїна. Для здачі крові зареєструвалась сімдесят одна людина. Богдан Рак вперше здав кров у вісімнадцять років. Зараз чоловікові сорок два, кров здає вп'яте.
Завжди трішки страшно, ну, але якби не настільки, щоб, як то кажуть, якщо страшно, але дуже хочеться, то вам туди. Та насправді великої мотивації, щоб саме здати кров, мені не потрібно, та більше потрібна, як це мотивація в цей день, знаєте, підготуватися, там, ну, якби там правильно похарчуватися, вранці встати і прийти.
Зібрана кров, вона піде для військових і для діток онкохворих, і взагалі для людей онкохворих. Багато активних є із військових, які приходять, які самі запитують, самі телефонують, вони вже знають, що це акція щомісячна.
Медики кажуть, потреба у крові є завжди, а через пандемію коронавірусу донорів стало набагато менше.
У нас зменшилася значна кількість донорів, і тому кожна кроводача, кожна людина, яка приходить здавати кров, це плюс до нашого банку крові, це плюс для потреб кожної лікарні, яка потребує цих хворих цієї крові. Максимально ми беремо чотириста п'ятдесят мілілітрів, але це індивідуальна доза, тому що люди, які з малою вагою, малою вагою тіла, чи з пониженим артеріальним тиском, чи з інших причин, вони можуть здавати триста п'ятдесят мілілітрів крові.
Така акція відбулась у Львові вдев'яте. Також сьогодні кров здавали і у Вінниці та Києві. Богдан Дзвоник, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.